Hello, my dear friend! Привіт, мій любий друже! Сьогодні хочу запросити тебе до цирку, to the circus. Ну, не зовсім до цирку, за лаштунки, але це, мені здається, ще більш цікавіше. Ми з вами не просто будемо подорожувати, ми будемо повторювати, чи уважно ти дивився і запам'ятав слова з минулих відео. Ось, наприклад, у нас є clown. Клоун. Якщо спитати, як у тебе справи, ми, звичайно, скажемо How are you? То один клоун скаже I am happy. А інший I am sad. Цей клоун може жонглювати кольоровими кульками. Давай разом називати кольори. Red, green, yellow, orange, blue, light blue, brown, pink, purple, gray, black, white. Well done! Чудово! А ось це тваринки, animals. Кого ти можеш назвати? What is it? An elephant. Rabbit. Duck. A tiger. Sheep. Monkey. Frog. A fox. Mouse.
А зараз пограємо і подивимося, який ти влучний. Треба збивати кульки. Скільки кульок ти можеш збити? Стільки балів отримаєш. Давай разом. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Well done! Чудово! А зараз count, порахуй. How many balloons? Скільки кульок у дівчинки і який приз вона отримує? Seven. Seven balloons. It is a doll. It is a doll. І це хто в нас? Так, це в нас boy. Let's count. Давай порахуємо. How many balloons? Скільки кульок в нього? Five. What is it? Що це таке під номером five? A plane. А ще ми можемо на природі jump, play with a ball, ride a bike, run, brush teeth, oh, eat, drink. Неподалік ви можете купити fruit and vegetables, фрукти та овочі. Пам'ятаєте їх назви? Ось ці слова допоможуть вам згадати, які vegetables, овочі ми маємо. І спитати what is it? Що це? І який колір воно має? What color is it?
What is it? A cabbage. Pumpkin. Carrot. Tomato. Pepper. Potato. Cucumber. Pea. Apple. Beet. А тепер скажи мені, what color is a carrot? It is orange. А як спитати, якого кольору капустка? What color is a cabbage? І відповідь: It is green. Спробуй сам. Які тобі овочі подобаються? А фрукти? Пам'ятаєш назви фруктів? Скажи, що тобі подобається. Треба сказати I like. А для того, щоб попросити, треба сказати give me. Розкажи, які фрукти тобі подобаються. I like. А які фрукти хочеш забрати додому? Треба сказати give me. Дай мені. Ось така подорож у нас сьогодні вийшла. Я хочу попрощатися з тобою і скажу тобі так, goodbye. А якщо хочу з тобою знов зустрітися? See you!